Вітаю, друзі! Щоб розібратися в причинах виникнення багатьох хвороб, які нас вже оточують під час цієї кризи, під час цієї війни, і проводячи аналогію з тією хворобою, яку я мав більше 35 років тому, коли мені поставили діагноз розсіяний склероз, я хочу, щоб ми разом зараз взяли і розглянули, з чого ж ми состоїмо, звідки приходять ті самі хвороби і завдяки чому саме я оздоровився і ви можете оздоровитися. І так, по-перше, я хотів би, щоб ми самі собі нагадали, з чого ми состоїмо. У нас є 12 систем, у нас є органи, у нас є тканини, з яких состоять ці органи, і як слідство, з клітин, яких біля 50-70 трильйонів, ми всі состоїмо. А звідки получає харчування наша клітина? Ось зараз ми будемо розбирати. Ми знаємо, що це вода, їжа, кисень, все це разом воно і приводить до того, що ми получаємо звідси енергію. Ми ще не навчилися з вами бути прамоєдами або сонцеєдами. Другий важливий момент, коли ми народжуємо, ми на 96% состоїмо з води. Коли ми старше стаємо, вода всередині нас трохи зменшується, ми менше п'ємо, ми більше щось іншого робимо, ми любимо каву, там якісь смачні речі з бульбашками або без бульбашків. І після 76%, якщо кількість води зменшується до 45, це призводить до зневоднення і для смерті. Тобто це ключовий особистий момент, щоб ми пам'ятали це. Це всюди проходить, це саме про це хотілося говорити. Для того, щоб нам розібратися, яким чином вся та їжа, яку ми їмо, плюс вода, вона якимсь чином попадає в наші клітини. У нас є стравохід, у нас є кишківник, де є попереднє розщеплення, у нас є 12-персна кишка, і у нас є тонкий кишківник, з якого саме, так задумано Богом, чи через капіляри, через кровоносну систему попадає поживні розщеплені речовини в лімфопротоки, а за ними вже є ті самі клітинки, про які ми кажемо, що 50 трильйонів. І це ідеальний варіант, але ми знаємо і розуміємо, що якщо ви вивчали біологію, я думаю, що ви пам'ятаєте, що якщо ми їмо м'ясо або рибу, або ще якісь інші речі, вони не попадають саме до наших клітин, вони розщіплюються до атомарно-молекулярних рівнів, і наш організм сам щось з них ліпить. А яким чином ліпить? Для цього потрібні ферменти, і для цього потрібні ферменти, це своєрідні білки, до яких прищіплюються або вітаміни, або мінерали, або разом вітаміни і мінерали, і вони вже завдяки цьому протягують білки, углеводи і всі інші до наших клітин.
І якщо ідеально все працює, то це доходить і це насичує наш організм. А якщо ферментів мало, якщо їх не вистачає, то яким чином буде розщіплюватися все те, що ми їмо? І тут особливо зрозуміти, що з часом ми починаємо менше пити води, і якось не дуже хочеться, або хочеться солодкою, смачною. Ми починаємо їсти не стільки білкову їжу, скільки швидку їжу, в якій багато макаронів, картоплі або іншого. Нам про ці вітаміни, мінерали, вообще, навіщо їх там пити, гроші на них тратити. І все це призводить до того, що ферментів не вистачає, їм не вистачає каталізаторів вітамінів, мінералів, і їжа, яку ми їмо, не дорозщіплюється, і разом з недорозщіпленою їжею вона попадає в оце околоклітинний простір, а клітини не пускають цю, скажімо, незрозумілу, скажімо, незрозуміле харчування, яке прийшло, тому що вона бачить, що то не те, що треба. І воно, ми б хотіли, щоб воно обратно повернулося, а тут мембрани вони теж не пускають через капілярну систему, воно обратно не йде. І виходить, що вокруг наших клітин в основній рідини, около клітини, згущується всяке сміття, те, що ми називаємо токсинами. І що з цього? Це сміття видаляється через там основні такі моменти, як легені. Це видалення не тільки вуглекислого газу, а й інших токсинів, а також через шлунок, через лімфосистему, через шкіру, якої у нас достатньо много, і через слізову. І ось ці напрямки детоксикації, вони нам відомі. Коли одне не справляється, ми потім бачимо, що у когось висипи є, у когось інші моменти. Ми це зустрічали з вами. Що з цим робити, як ми поговоримо далі. Оказується, що саме ті токсини, про які ми казали з вами, які накопичуються як в стані глибокого стресу, так і в порушенні ось цих циклічності, того, що ми кажемо, не вистачає ферментів для того, щоб розщіплюватися, накопичується ще нестача енергії як наслідок, то саме це призводить до біля 30 тисяч хвороб, які саме і вивчають наші лікарі. І вони їм займаються по тим параметрам, які їх вчать. Ми зараз не про це, тому що це окремий напрямок лікування. Ми же хотіли би поговорити з вами про зцілення, як бути цілісними, як своє тіло вести до цілі, до свого покликання життя. Давайте розберемось саме з цим, тому що при авіценні ще та перша медицина, саме неглиство, незнання у цих процесів, воно і призводило до тих хвороб.
І саме тому, що я не розумів в своїй молодості, що не треба надіятися тільки на своє тіло, а ще треба йому приділяти увагу, воно і призвело, що через 3 роки посиленого стресу я отримав хворобу, яка призвела до розсіяного склерозу. І сьогодні ми розберемо, що ми можемо робити для того, щоб наше тіло могло функціонувати нормально. Тому що після 25 років ферментів не вистачає, жовч загущується, води ми п'ємо менше, як ми з вами вияснили, їжа у нас швидка. І в итоге те, що повинно було розщепитися, воно накопичується. І ми шукаємо, яким чином це можна вивести, особливо в сьогоднішній момент. Для цього є декілька таких складних, трошки напряжних інструментів. Це марафон біля 40 кілометрів бігати, то якраз за рахунок цих навантажень виводяться токсини. І голодування або піст мінімум раз в місяць, такий глибокий 1-3 дні. І не всі можуть його витримати, тому що це серйозне навантаження, але є і альтернативи цьому. Що саме, яким чином ми можемо вивести токсини або допомогти розщепити то, що називається основна патологія, це так називаємо ферментопатія, коли не вистачає ферментів для того, щоб доносити і розщеплювати наші поживні речовини. Яким чином прибирати сміття і допомагати нашому організму, який вже трошечки старіє після 25, а після 40 взагалі гарантія знімається, як кажуть. От, що робити з цим? В світі відомі деякі такі продукти натуральні, хтось шукав, і це, в принципі, про це пишеться і в Біблії, і в Авіценна, в інших древніх манускриптах, які кажуть про здоров'я. Багато хто знає про дикий мед, який подібен до ферментів і допомагає розщіплювати ці сполуки до того, щоб вони засвоїлися. І алоє вера барбаденсіс Міллер, а не просто сукулент якийсь, тому що їх 300 типів, а саме барбаденсіс Міллер. І саме його состав допомагає нам. І якщо ми хочемо розібратися в цьому, давайте розберемось, що зараз може допомогти кожному з вас рішити ті питання, які ми кажемо: ферментопатія, скопичення сміття, погане засвоєння нашого води вже, тому що вода приходить, а вона не засвоюється, через почки виводиться. І четвертий ключовий момент, те, що ми зараз бачимо, це насилля антибіотиків, яких нас з дитинства пічкали, вони призвело до того, що зараз, коли ми хворіємо, то нам навіть при вірусних інфекціях деякі лікарі умудряються по 3-5 антибіотиків назначати. Може, якісь працюють десь там повторну якусь інфекцію, яка дала ускладнення, може, щось допоможе. В итоге наші організми вже не знають, як реагувати. Тому що ми саме зможемо зробити? Оказалось, що та речовина, про яку ми говоримо, алоє вера барбаденсіс Міллер, Вона вирішує всі чотири основні питання. Це ферментопатія, це те, що ми кажемо, детокс, допомога воді, тому що в самому алое структурована вода, і вона, ну, якось, як скажуть, як зжата в декілька разів, і вона проскакує у клітину набагато швидше, ніж звичайна вона, і за собою тому вона і тягне воду. І тому організм хоче: дайте мені води. І ось саме це і допомагає нам. І четверте — це імуномодуляція. Є два основних таких відомих природних імуномодулятора – це молозиво, колострум, таке технічна назва. Перше молоко у млекопитаючих, у ссавців, яке від 1 до 3 суток, до діб, воно саме в собі має такий состав, який допомагає підтримати, навчити імунну систему для того, щоб народжена дитина, савець, вона мала ще і набути імунітет. І друге, скажімо так, те, що допомагає нам, це алоє вера барбаденсис Міллер, ті ацеманани, ті продукти, які там є, вони нам допомагають. І в завершення можу сказати, що саме якщо зараз ми сфокусуємося на одному продукті алоє вера сорту Барбаденсис Міллер, в ньому є 200 ферментів, вітамінів, мінералів з 400, яких нам потрібні. В ній є, в гелі є біля 20 амінокислот, є ось ці імуномодулятори природні, є зжата структурована вода. І оказується, що приймаючи цю речовину, а про це знала здавен, от, ви можете допомогти собі вирішити ці глобальні питання засвоєння продуктів, які ми їмо, розщіплення їх, донесення до клітин. По-друге, це насичення водою. По-третє, це детокс того, що зайве є як наслідки стресу, так і наслідки нерозщіплених продуктів і прибирання тих мусорок, які видні на УЗІ у нас, коли ми вже проходимо якусь діагностику, ті темні місця, саме ті кісти або ще інше згущення той киселі, які образуються вокруг наших клітин. І четверте — це імуномодуляція, дуже актуальна в цей час. Про нюанси, особливості, які краще вибрати, де його взяти, чи треба самому взяти якийсь сукулент і собі там зробити. Я думаю, це ми поговоримо наступний раз. Я вибрав німецьку якість, тому що знаю, що німці не тільки вміють робити гарні інструменти і машини, але у них ще серйозно розвита і хімічна, і напрямки, і медицина в тому числі. І саме тому я вибрав алоє, який виробляється в Німеччині, і саме по якості він мені найбільш подобається. Чому саме і які нюанси, я розкажу вам наступного разу.